Такі яскраві та феєричні номери виконують вихованці хореографічного колективу «Карамель» при дитячо-юнацькому центрі творчості Дружківки. У гуртку займаються понад 100 дітей від 5 до 17 років. Вони кажуть, що з неабияким задоволенням наполегливо тренуються, а потім виходять на сцену дарувати радість глядачам.
Я мечтала стать балериной. И только в этом коллективе моя мечта сбылась.
Мне очень нравится танцевать, я от этого получаю удовольствие.
И каждый концерт, когда происходит, когда мы постоянно выигрываем, у меня каждый раз чувство, как будто это, ну, первый раз.
Напевно, першими та головними поціновувачами юних танцюристів є їхні батьки. Саме завдяки батьківській підтримці колектив має сценічні костюми, що викликають захоплення глядачів, виїздить на змагання до різних куточків країни та за кордон.
Вся финансовая поддержка, вся ложится на родителей, вся. Потому что это не абы какие костюмы. И чтобы поехать на конкурс, завоевать место, нужно быть в красивых костюмах, не в абы каких тканях.
Завдяки майстерності виконання хореографічних композицій дружківський колектив здобуває численні перемоги на різноманітних змаганнях. Успіхи юних митців не залишилися непоміченими. На показовому концерті, що складався з двох відділень та 26 номерів, були присутні представники обласного департаменту культури. І ось у підсумку колектив «Карамель» отримав почесне звання народного.
Это уже планка выше. Вот у нас нам дали звание образцового в начале, вот, а потом стремление к народному. Вот это было стремление. Теперь, ну, в принципе, выше народного нет, но народный не дает опуститься ниже, а наоборот нужно держать себя вот в этих рамках, чтобы быть еще лучше.
А керівник гуртка Наталія Сімагіна була удостоєна медалі та почесної грамоти Верховної Ради за заслуги перед українським народом. З цієї нагоди Наталію Володимирівну вітали на сесії Дружківської міськради. Дана подія має неабияке значення не тільки для колективу гуртка, але й для випускників, багато з яких зв'язали життя зі світом мистецтва. Буквально недавно стало известно, что коллектив получил статус народного. А как вы эту весть, эту новость восприняли?
Мгм. Я очень рада. Я еще занималась еще, когда был образцовый, статус образцового получил. Я там выступала и принимала участие. Очень радостно и как бы неожиданно тоже. Очень классно, что оно так получилось.
Вообще с выпускниками мы поддерживаем очень большую связь. Я, в принципе, знаю за каждого. У меня есть выпускник Вова Чуян, он артист балета в Харьковском театре. У меня есть выпускница Макаренко Ирина, она в Италии, ее мама забрала в Италию, но она у нас, ну, не совсем выпустилась, но то, что я ей дала, она продолжила это в Италии, сейчас она тоже работает в театре на очень высоком уровне.
А маленькі танцюристи продовжують тренуватися, аби знову вийти на сцену та заворожувати глядачів феєрією танцю.